Всім привіт! З вами Яна і ви на моєму каналі. Сьогодні я хочу подивитися ось цей чудовий набір заготовок для вишивки бісером, які зображають сцену Різдва. Ось такий чудовий вертеп я придбала влітку у групі «Захоплююча вишивка» у Вайбері. Була досить приємна ціна, і я вирішила придбати собі цей вертеп, тому що я про нього досить давно мріяла, не наважувалася на покупку, а потім вирішила куплю, тому що ну, нічого дешевшати точно не буде, ціни лише зростають, а ось такий вертеп хотілося б мати в себе вдома. Я вертеп купила разом з бісером, ось маю бісер. Ну і давайте разом подивимося. Отже, він, як ми бачимо, тут він запакований. Бачимо ось таке прев'ю гарне. Мені подобається в цьому вертепі те, що тут одразу видно обличчя. І нагадаю, що там є вертеп, здається, менший трошки, де зашиваються обличчя. А мені подобається, коли вже зображено обличчя. Ну, ось такий, бачимо, коробочка досить велика. Зі звороту в нас вказано, що загальна кількість деталей з фанери тридцять чотири штуки, шопка розмір тридцять чотири на двадцять два на одинадцять, фігурки ширина від семи до п'ятнадцяти сантиметрів, висота від шести до сімнадцяти. Також вказано, що саме входить до набору. Отже, деталі шопки, зрозуміло, і які саме фігурки. Зірочка, Ісус, Марія, Йосип, три мудреці, віслюк, вівця, пастух, теля, янгол, верблюд, підставка більша, підставка менша і фігурний фетр тринадцять штучок. Я би хотіла вже розпочинати вишивати даний набір заготовок, тому що час іде, і мені хотілося би встигнути до Різдва. Ну, давайте разом відкриємо. Маю я ось такий ножичок. І зараз разом з вами ми подивимося, що там і як. Мені самі цікаво, я така вся, знаєте. Так, отже, а, ще тут не все. Цей вертеп проїхав, ну, пів України ні, але трохи він помандрував зі мною. Отже, відкриваємо. Я люблю дивитися огляди, не знаю, це для мене якась така особлива любов, вау. Отже, я одразу це приберу і трошки, зараз ми пізніше подивимося, що там. Ось, ой, вау. Отже, тут у нас міститься такий, ніби як наповнювач, та? І багато-багато різних заготовок. Отже, я так розумію, що це Марія, Це в нас іде, скоріше за все, що це йде? Це ягня. Запах неймовірний. А, так. Далі Ісусик. Це мудрець. А, так, це в нас телятко, я так розумію. А, віслючок. Десь цікаво, різні такі ось підставочки. Також бачимо такий, а, що це є? Якась така, як, як загорожа, не знаю, як правильно сказати. Це, я так розумію, саме це йде мудрець. А, ні, це, напевно, йде Йосип. Щось не можу тут зорієнтуватися. Угу, так, триста чотири це йде Йосип. Ось, дивіться, скільки фігурок. Так, як його тут розібратися? А це що таке цікаве? Ага, я так розумію, це дах шопки. Також це йде мудрець. триста шість. Так, це йде мудрець. триста п'ять. Тут чудово, що під... написано і окремо е, в інструкції вказано. Це також йде мудрець. Це йде ось такий дах. Я не знаю, я подумаю, можливо, я цю шопку пофарбую. Знаєте, час є, чом би ні. А, так, це в нас триста сім. Також мудрець. триста десять це пастух. Я, ви хоч бачите, бо я <laughs> так задивилася. Так, верблюд, це зрозуміло. Це ангел, янгол і це що йде? триста один, це йде зірочка. Так, вау. Вже дуже багато різних деталей, так? Ось такі підставочки. Дивіться, яка така підставка є Virena. Різних таких тут фіксаторів. Треба все, я думаю, акуратно, щоб потім, не дай Боже, нічого не загубити. Бачите, ось такі невеличкі підставочки. Ось їх є чимало. Ось така основа, да, для шо-, основа для шопки. І, <clears throat> я так розумію, це має бути серединка, та? Також шопки. І бачимо також е, тут на двох таких е, листах, можна сказати, та, іде фетр. Вже вирізаний, супер, я... мені це подобається, тому що, пам'ятаю, колись перші заготовки від Вірени, я мала таку серветницю, ще там щось треба було вирізати. Для мене це гірше нема, знаєте. Ну, а тепер, звичайно, я показувати не буду, тому що авторські права. <clears throat> Отже, Тут йде декілька листи, листків формату а чотири. Я так розумію, тут десь йде п'ять листочків йде. Отже, на першому листочку вказано, зображено прев'ю і вказано ключ до схеми. Вказана тут кількість, артикул бісеру, і тут двадцять кольорів. Також написано, що ще? Ну, тут гарно зображено. Я не знаю, я придбала за ключем виробника, буду бачити, чи вишивати за ключем, подумаю ще. І також на трьох лист... А ні, не на трьох. Чи на трьох? Ні. На чотирьох. Значить, тут іде шість, шість листочків. І на чотирьох листочках іде схема. Кольорово-символьна, дуже гарно а, видно всі значки, вони не зливаються. За що мені подобаються схеми від Virena, те, що ну, точно не сплутаєш а, кольори. А, також а, написано, підписано кожна фігурка, а, який саме це номер, там триста один чи триста чотири. Все ідеально. Ну і, звичайно, тут написано, що схеми є інтелектуальною власністю Вірени, не копіювати, це зрозуміло. Ну і приблизно на кожному листочку йде три-чотири невеличких таких схеми, тобто зрозуміло. От, ну, все. І окремо йде листочок з інструкцією. Я думаю, що це вже можна показувати. Дивіться, як цікаво. Отже, давайте разом ми подивимося. Так, це ми читали. Тут написано, які саме це, як називаються, фігурки, їхні артикули. Також ось окремо є, що саме кожна частина означає. І написано порядок дій. От інструкція для складання деталей з шопки. Вишиваємо усі фігурні перфоровані пластини та приклеюємо фетр. За допомогою меншої та більшої підставки фіксуємо перфоровані фігурки. В пази гачки, розташовані на пластинах огорожі, одягаємо передню та задню пластини шопки. Після передню та задню пластину встановлюємо пази великої та маленької підставок. На верхні пази середньої та задньої пластини одягаємо дах шопки і на даху, на даху за допомогою фіксатора фіксуємо зірочку, в бічних пазах розташовуємо янгола. І написано: шопку можна не склеювати за умови обережного використання, та якщо стайня буде нерухомою. Для склеювання фетру використовуємо універсальний клей з сильною фіксацією. І ось вказано, як її складати. Я переважно свої всі Дерев'яні заготовки, я їх не склеюю, лише от фетр, тому що складаю, знаєте. Ну, не буде вона в мене стояти, хіба якщо якусь брати об'ємну коробку, і то все там гарно так, щоб, не дай Боже, нічого не сталося. Тому побачимо. Ну і зараз разом з вами ми подивимося бісер. Звичайно, артикулів я не буду називати і буду в хаотичному порядку показувати. Подивимося, що там за кольорова гама. І ось так виглядає бісер. Нагадаю, що я його купувала разом з заготовками у Іванки групи «Захоплююча вишивка» у Вайбері. І зараз я буду так показувати хаотично. Хаотично. Отже, ось така кольорова гама. Ну, давайте почнемо, напевно, з синьої гами. Ось такі кольори, такий темно-темно-синій, трошки світліший і блакитний. Далі червоний, також жовті кольори, ось такі трошки темніший і блідіший. Так, далі помаранчеві кольори, також такі гарні. Білий, його тут найбільше, напевно, зі, зі всього, всіх номерів. Так, зелений, ось також від темного до світлого. І, а, я ще не показала, ось такий є такий колір вишеньки, я би сказала, якось так. Чи, ну, на гранатово точно щось таке. Також сірі е, кольори, ось такі. Такий колір асфальту і е, е, сірий. Далі коричневі кольори, ось такі світліший, темніший. І також коричневі кольори і чорний. Це чорний? Так, це чорний. Ну, ось така, ось така кольорова гама. Тому я ще поки думаю, гадаю, як я буду саме вишивати. За ключем виробника чи власним підбором. Буду вишивати і показувати вам свої результати. Сьогодні хочу поділитися з вами вже готовим результатом. Ось такий чудовий вертеп в мене вийшов. Я вже вишила його трошки минулого року, на початку цього року я вишивала, але відео не зняла. Не знаю чому, тому зараз виправляю помилки і трошки поділюся з вами своїми враженнями. Отже, в загальному тут вийшло шістнадцять тисяч бісерин. Принаймні, я рахувала так, як вказує виробник. Жодних якихось нюансів, ну, негативних, та?
Жодних не було, все чудово, мені все сподобалося. Ось дивіться, кожну, давайте роздивимося фігурку. Ну, давайте Ісусик, бо тому що в одних з вишивальних тижнів, можливо, я показувала, але то ж було давно. Ось такий Ісусик гарненький. Далі Діва Марія, ось така. Все, нагадаю, за ключем виробника. Я оце наповнення, яке входило в набір, я його не викидала, а використовую в якості сіна. Далі Йосип. Ось такий, зараз хочеться максимально вам показати. От. Трошки деякі фігурки можуть падати, знаєте, там не підписано, де в якій підставці, дивіться, який гарний Йосип вийшов. Так, далі у нас е, ще я не вказала, ось зверху ось така зірочка, бачите, вишита. І поруч янгол, щоб я не забула, бо я можу забути. Далі, так як виробник нам вказує три мудреці, я чомусь думала два, ось один. Я не пам'ятаю, минулого року когось я не вишила. Ось такий в червоному такому він одязі. Далі в синьому, ну мені здається, ой, мені здається, це як цар більше схожий. <clears throat> У нього, принаймні, якась така корона. Але це написано, що це мудрець. Мудрець. Такий мудрець. І я так розумію, що оцей мудрець. Щось у мене ось. Ось такий мудрець вже в зеленому одязі. Далі йде пастух. Можемо роздивитися. Ось такий в нього одяг, дуже гарний такий. Одразу видно, що пастух. Та? Ну, а тепер перейдемо до віслюка. Трошки мені було важче вишивати його, тому що тут такі, знаєте, темні кольори, і, знаєте, око втомлюється постійно тут вишивати. Тому, але, в принципі, потихеньку-потихеньку я вишивала. Далі вівця, ось така, в таких світленьких кольорах, такі гарненькі. Далі у нас іде телятко, дуже гарні кольори. І верблюд. Верблюд вже тут найбільше. Такий гарний, гарний верблюд. Я не можу згадати, що, що не було минулого року. Щось не вистачало, не можу згадати, чого саме не вистачало, яких а, фігурок. Не всі були вишиті. А, ось така, до речі, бісер в мене залишилось. Я вже його десь там застосовую для іншого. Так, це мені дуже не подобається, тому що в мене тут так, прошу втікти, прошу.
Але цього року в мене вже буде такий повноцінний вертеп. Якихось таких характеристик індивідуальних, ну, нема що вам розповісти. Все дуже гарно, вишивайте. Можете змінювати кольори. Дивіться на мого кота, що він робить. Ну, от, бачите? І що ти йому скажеш? Нічого. Він витирається об штатив, об зірочку. Мурчик, прошу покинути знімальний майданчик. Майданчик. Ось такий гарний і шикарний вертеп. Мені дуже подобається. Торгова марка Virena – це також один з моїх улюблених виробників. Взагалі вишивка по дереву – це для мене щось неймовірне, магічне і особливе. Тому ось такі результати, ось така краса. Дякую вам за увагу, дякую, що ви провели цей час разом зі мною. Вишиваємо, перемагаємо. І з вами була Яна. Всього вам найкращого!